Вітаю! Я підготував для вас найцікавіші новини за останній тиждень. Тож підписуємося на канал та ставимо вподобайку, а комент напишете після перегляду. В Італії триває відбірковий ліцензійний турнір на Олімпіаду з боксу. У другому колі змагань український боксер Юрій Захарєєв, який виступає у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограму, програв роздільним рішенням суддів колумбійцю Олександру Рангелу. Юрій став сьомим українцем, який програв на цьому ліцензійному турнірі. Поки що ми маємо одного спортсмена, який представлятиме Україну на Олімпійських іграх з боксу – це Олександр Хижняк. Увечері восьмого березня в Ріаді, Саудівська Аравія, пройшли два найочікуваніших поєдинки цього місяця. У головному поєдинку вечора Ентоні Джошуа зійшовся із Френсісом Нганну. Цього разу несподіванки не сталося. Джошуа просто переїхав Нганну, йому вистачило неповних два раунди, щоб завершити цей поєдинок чистим нокаутом. Під час поєдинку Нганну тричі побував на настілі рингу. Після останнього Френсіс просто лежав на спині. Щодо самого поєдинку, Джошуа вдало використовував обманні рухи, в боксі їх називають фінти. Він постійно пробивав лівим прямим по тулубу Френсіса, чим змусив останнього опустити свою ліву руку і відкритись для удару справа. Так воно і сталося. Френсіс Нганну прокоментував свою дострокову поразку від Ентоні Джошуа. Це був чистий удар. Насправді я його навіть не відчув. Ось у чому суть нокауту. Ти не відчуваєш ніякого болю. Ось звідки я знаю, що мене нокаутували. Вибачте, хлопці, бо я підвів вас. Це було щось особливе, тому що цей хлопець зупинив мене. Він зробив те, чого не зміг Тайсон Ф'юрі. Це був не мій день. Джошуа сьогодні кращий за мене. Це відстій, але це наша робота, сказав Нганну. У другому за значимістю поєдинку вечора зійшлися Джан Чжилей із Китаю та Джозеф Паркер з Нової Зеландії. Паркер відібрав пояс тимчасового чемпіона світу за версією дабл ю бі о в надважкій вазі у Джана Чжилея. Джан двічі відправляв суперника в нокдаун у третьому та у восьмому раундах. Майже в усіх інших трьох хвилинках перевага була на боці Паркера. Паркер викинув більше силових ударів – сто шістдесят вісім проти ста сорока семи, при цьому бив набагато точніше. Вищий Джан чомусь викинув у півтора рази менше джебів – сто двадцять шість проти ста вісімдесяти одного, хоча влучав їх частіше – тридцять п'ять влучань проти двадцяти двох від Паркера. За підсумками дванадцяти раундів двоє з трьох суддів віддали перевагу Паркеру. Один суддя віддав нічию сто тринадцять сто тринадцять, двоє інших сто чотирнадцять сто дванадцять та сто п'ятнадцять сто одинадцять на користь Джозефа Паркера. Після перемоги над Чжилей Джозеф Паркер дав інтерв'ю, в якому сказав: «Ми знову будемо битися з Джаном. Це те, що ми повинні зробити за контрактом. Наближається реванш Чжилей проти Паркера», сказав Джозеф.
Майк Тайсон, мабуть, вже визначився із суперником, з яким проведе поєдинок цього літа. Колишній абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі Майк Тайсон вийде в ринг проти блогера Джейка Пола, який зараз активно займається бійцівською кар'єрою. Тайсон зустрінеться з Полом у боксерському поєдинку двадцятого липня на стадіоні в Ерлінгтоні, штат Техас, США. Головні події карда, який транслюватиметься на Netflix. Це буде перший вихід компанії на ринок бойових видів спорту. Зазначимо, що поки не зрозуміло, чи буде цей бій класифікований як професійний або як виставковий. На момент поєдинку Тайсону буде п'ятдесят вісім років, Пол молодший за нього на тридцять років. Дякую за перегляд, побачимось у наступних відео.